Дзвінок у двері. Привіт, я ваш новий сусід. Зверху чи знизу? А ви, я бачу, жіночка, вогонь. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лікарю, у мене болить живіт. А що ви вчора їли? Голуба їв. А ви голого голуба їли? Так, упіймав, обскуб і голого голуба їв. А ви голову голуба їли? Так, голову голуба їв. А ви голу голову голуба їли? Ну, голу голову голуба їв. А що? Нічого. Я логопед. Чим зміг, допоміг. Алло, це техпідтримка? Так, кажіть. Підкажіть, як під'єднати без проводів ноутбук до телевізора, щоб подивитися фільм? Яка марка телевізора? Рекорд 312. Угу. Скотчем ліпіть. Прямо по центру екрана. П'яний чоловік ледве добрів пізно вночі додому. Відкриваються двері, перед ним стоїть дружина, а в руках сковорідка. Чоловік. Галю, не переймайся так, лягай спати. Я не голодний. Десь в Карпатах. Знайомиться хлопець з дівчиною, але бачить, що вона гейби занадто молода для нього. Трохи боязко питає в неї. Ти така ладна? Кілько тобі років? Не повім. Дівчина сором'язливо відводить погляд від залицяльника. Ну, скажи хоча б першу букву, не відступає настирливий хлопчина. Ши, випалює зачервоніла гуцулочка. Невже маєш вже 16? Та ні, 14.